Зберігайте рецепт найпростішого приготування крафіну. Вийде у всіх з першого разу, на смак неймовірно смачно. До яєць додаємо цукор, ванільний цукор, сіль, все добре перемішуємо. Додаємо розтоплене вершкове масло, тепле молоко, сухі дріжджі, все добре перемішуємо, додаємо борошно, спочатку вимішуємо ложкою, потім руками на поверхності. Тісто еластичне і не липне до рук, миску змащуємо олією, викладаємо туди тісто, накриваємо харчовою плівкою, рушником, відкладаємо в тепле місце на годину. Перекладаємо тісто на поверхність, розтягуємо руками, потім качалкою. Далі тісто змащуємо вершковим м'яким маслом. Викладаємо родзинки, за бажанням цукати та сушені вишні. Тісто звертаємо, як я показую на відео, і защіпуємо всі краєчка. Розрізаємо не до кінця гострим ножем, розвертаємо вверх дві сторони, як я показую на відео, і завертаємо. Складаємо одне на одне, і ось так у вас має вийти. Зверху ставимо роз'ємну форму, накриваємо харчовою плівкою і відставляємо на тридцять хвилин. Випікаємо в розігрітій духовці до ста шістдесяти градусів.